Я вже десять років вірна соратниця місьє Діора <laughs> з того самого моменту, як він представив свою першу колекцію. Сюди, на авеню Монтень, приходили найбільші модниці світу. Принцеси і куртизанки, товсті, худі, страшні, з невловимим шармом. І ось з'являєтесь ви, місіс Гарріс. За десять років роботи я ще не бачила такої жінки, як ви.
Ой, на моїй роботі чого тільки не побачиш.
Я добрий бос і маю дбати про своїх співробітників, а вони хочуть завершити для вас сукню. Тож ви отримаєте її, місіс Гарріс.
О, вельми вдячна.
Cheers!
П'ємо до дна.
Угу. А за це ви відповісте мені на одне запитання. Добре?
Так.
Навіщо ви приїхали сюди, місіс Гарріс? Я розумію. Багатих і знаменитих варто наслідувати, захоплюватись, дивитися на них, але ця сукня від Діор, яку ви так прагнете, куди ви її одягнете? На віденський бал чи до королеви Шарлотти? Чи ви будете натирати в ній підлогу або сховаєте у свій гардеробчик? Сукня від Діор створена для того, щоб захоплювати. Ой, чи зможете ви, місіс Гарріс, вибачте, але ну, ви сіра миша, ви невидимка. Як ви зможете дати цій сукні те життя, на яке вона заслуговує?
Це моя мрія, і, по-моєму, гроші у всіх однакові.
Добре, ви купите собі мрію. Але що ви з нею зробите, місіс Гарріс?
Міс Гарріс, це для вас, від місьє Маркіза. Він вас завтра до себе запрошує на чай.
Маркіз де Шесань? Але ж він нікого не приймає.
А я ж, по-вашому, і є ніхто.